Ви шукаєте надійний автомобіль, який витримає будь-які перешкоди та випробовування. Вітаємо вас на каналі REFORM. Сьогодні ми презентуємо вам Toyota Hilux, яка поєднує міцність, безпеку та передові технології. А ще це єдина тачка, де ви можете їхати в бронежилеті, в касці та не впиратися головою в дах. Адже дах нашої Toyota Hilux збільшений на 180 мм. А ще ми маємо один секрет для вас. Наш конструкторський відділ розробив подовжену кабіну на 300 мм. При моєму зрості 1,75 м можна побачити, що я достатньо легко сіла в кабіну, навіть можна полежати. Зверніть увагу, що при моєму зрості я не впираюся колінами і мені достатньо місця позаду водія. В кабіні нашого автомобіля я відчуваю повну безпеку, тому що вона заброньована суцільною капсулою по всім вертикальним площинам, броньований дах і протиуламкове днище. Про люк ми, звісно, також не забули, і там броня. У нашому автомобілі ви як у танку, але тільки з комфортом. Наш автомобіль броньований, тому і двері, звісно, не залишились без уваги. Так як вони змінили свою вагу, для них розроблено розвантажувальний ролик, посилені петлі і обмежувач відкриття дверей. Якщо раптом вам хтось захоче постукати в двері, для цього спеціально розроблено ригельний замок, тому й термінатор би навіть не спробував. Уявіть собі, мороз, сніг, а у вас скло тепліше за ранкову каву, тому що не тільки воно броньоване, а й з електропідігрівом.
Противоуламковий захист ми також зберегли. Не дивлячись на те, що кабіна збільшена по довжині, у багажному відсіку достатньо місця, щоб зберігати боєкомплекти та весь ваш тактичний шмот. Багажний відсік має металевий кунг з багажником, а для швидкого доступу розроблено троє дверей. Завдяки трьом розробленим дверям за 1,5 хвилини ви можете погрузитись та розгрузитись. Не тільки нижня ляда, а й всі двері кунга мають ліфти. На виробництві REFORM Toyota Hilux отримує повний захист за класом B6 ПЗСА-3 відповідно до ДСТУ. Це означає, що автомобіль здатний витримати обстріл з автоматичної зброї та вибухи уламкових боєприпасів. ПЗСА-3 – це автомат АКМ 7,62 та АК-74 5,45. Але автомобіль ще має клас захисту B6, що витримує натівську зброю, 222 РЕМ, Д5,56 на 45 та ВІН 308, Д7,62 на 51. А зараз мій колега розповість вам про враження керування даним автомобілем.
Шановні підписники, спробуємо покерувати даним автомобілем. Незважаючи на збільшену вагу, автомобіль завдяки підсиленій підвісці має керування дуже чіткого та комфортного автомобіля.
Спробуємо прискоритись. Автомобіль проходить всі ямки дуже чітко та гарно. Бачите, ми проходимо таку дуже важку трасу, але навіть на задньому приводі автомобіль їде чітко. Хоча можна буде ще й переключити на два режими, на 4х4 високі та 4х4 понижена передача. Досить великі ями та трусить дуже потужно, але завдяки збільшеній кабіні я зі своїм зростом 1,85 м навіть маю великий запас для того, щоб одягнути навіть шолом та почувати себе комфортно.
На нашому броньованому автомобілі можна не тільки ловити рибу, збирати гриби, але завжди бути в захисті. Тому підписка, лайк і коментар.